І зараз більш детально ми приділимо саме уваги і Покровському напрямку, зокрема, що також відбувається поблизу або ж безпосередньо в населеному пункті Часів Яр. Олег Калашніков, пресофіцер 26-ї артилерійської бригади Романа Дашкевича, вже з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, слава Україні! Дякуємо, що і з нами.
Героям слава! Всіх вітаю.
Пане Олеже, якою є ситуація зараз оперативна на вашій ділянці фронту?
Стабільно напруженою і стабільно контрольованою. На сьогодні я говорю про наш Часів'ярівський напрямок. Дійсно, ворогу це один із наших більш таких пріоритетних напрямок на Східному фронті. Він намагає нас штурмувати, штурмувати як з північного, так і з південного флангу. Однак, тим не менше, зазнає втрат у живій силі і не може не мати ніяких здобутків. Він постійно намагається перейти саме цей оборонний наш рубіж, це безпосередньо канал, але ніяк йому це не вдається.
Паралельно ви говорите те, що не вдається, але які зараз використовує тактики або, можливо, чи компенсує він нестачу, наприклад, воєнної техніки більш посиленим застосуванням особового складу? Які ваші спостереження?
Ну, от буквально, якщо брати липень і серпень повністю, липень там частково, то взагалі це ми можемо спостерігати піхотні такі штурми. Але треба зазначити, от буквально наприкінці минулого тижня він знов все ж таки зробив спробу такою невеличкою броньованою колоною штурмувати нас на північному напрямку, там, де напрямок Калинівка, зазнав втрат як бронетехніки в особовому складі і знову продовжує штурми здійснювати чисто піхотніми підрозділами. Це такі невеликі групи, там 4-8 чоловік, може бути трошки більше іноді, в залежності, як він там формує свій план наступу. Тобто на сьогодні ми можемо спостерігати, що він просто кидає живу силу хвиля за хвилею на наші позиції.
Пане Олеже, можете нагадати мотиви ворога, чому настільки він хоче захопити Часів Яр? Так, ми раз по раз про це вже згадували, але, можливо, зараз дещо змінюються також і плани ворожі.
Ну, в даному випадку, звичайно, це найбільші першочергові його плани. Це вихід на адмінкордони Донецької, Луганської областей. Це з них ніхто не знімав в їхньому військовому вищому керівництві. Друге, це те, що Часів Яр перебуває на височині. Тобто це така контролююча височина в даному регіоні. І цей хребет, він дещо тягнеться. Тобто за Часів Яру безпосередньо знаходяться Краматорська, Славянська, коли Константинівські, Дружківська агломерації, які саме ми і прикриваємо собою. Звичайно, це ще логістичні наші шляхи, які ворог також хоче дорватися для того, щоб їх перетнути. Тобто це Куча різних проблем. Ну і, звичайно, якщо б Часів Яр йому вдалося захопити, і це було б своєрідне таке розширення його оперативного простору, він би виходив на оперативний простір. І так би це була, звичайна загроза вже південному нашому флангу, це вже там, де безпосередньо Покровськ та Торецьк. Тобто причин досить таки багато, чому він це робить.
Я розумію, що це просто, але поясніть для глядачів свою тезу про те, що Часів Яр дозволить вийти на адмінкордони Донецької і Луганської області, і що це означатиме?
Ну, взагалі, такі першочергові задачі під час розпочатку СВО, як ми знаємо, це було зазначено, що проксі республіки, які увійшли до Російської Федерації, вони мають перебувати в Російській Федерації, але в адміністративних кордонах, які були зазначені на мапі до того, як почалася російська агресія в 2014 році. Тобто це така була у них одна із основних цілей цієї СВО. І для того, щоб показати своєму внутрішньому електорату, вони все ж таки шукають причини призупинити цю свою СВО. І для того, щоб показати, що цілі у нас досягнуті, вони хочуть саме вийти на ці кордони для того, щоб сказати своєму населенню: ну, ми все досягли, ми переможці, ми там красавчики, тому ми можемо призупинити далі агресію в Україні. Тобто це такі, я би сказав, для внутрішнього електорату основні їхні політичні мотиви. Ну і, звичайно, до цього я б хотів додати, взагалі, головна ідея цієї війни, яку розв'язала Росія проти України, це, звичайно, геноцид проти нашого народу. Вони просто не люблять українців, вони хочуть знищити все українське. І це війна нації за виживаємість, за власну незалежність.
Пане Олеже, а які засоби зараз використовує ворог при своїх наступальних діях? Чи є така інформація і, можливо, в якій кількості?
Ну, на сьогодні за механізовану складову я вам вже сказав, як він використовує. Також ми на нашому напрямку можемо спостерігати, як він використовує артилерійські системи, це класика, ствольна артилерія і РСЗВ. Також безпосередньо мінометні системи відіграють сьогодні дуже значну роль, тому що йдуть бойові зіткнення практично обличчя до обличчя. Звичайно, інновації – це дрони камікадзе, дрони со скидами. На сьогодні ми бачимо і офіційну їхню підтримку. Дуже зменшилась кількість використання кабів в порівнянні, особливо там весна, початок літа. Але на сьогодні він час від часу намагається застосовувати некеровані авіаційні ракети саме по позиціям наших захисників. Тобто оце такі на сьогодні основні чинники, які він використовує саме під час штурмів нашого напрямку Часів-Ярівського.
Ну, але чи стосується ця інтенсивність, я маю на увазі, чи зменшилася вона і в іншому озброєнні? Тому що, приміром, як от в українському радіо 2 дні тому прокоментував саме про це розповів в ефірі Українського радіо командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї бригади Юрій Федоренко, що стосовно FPV-дронів, торік росіяни на пріоритетних відтинках фронту володіли перевагою саме 5-7 безпілотників до одного, а на сьогодні сили оборони мають паритет і подекуди переважають. Але чи переважають вони зараз і на інших відтинках, зокрема, можливо, навіть на вашому? Чи можемо ми в цьому плані десь перевершити і відсунути росіян?
Так, знайомий я з цим інтерв'ю. Дійсно, якщо брати за безпілотники, за FPV-дрони, ми дійсно практично вийшли на паритет. Тобто в цьому році їхня кількість в Збройних силах України збільшилась, причому самі різні модифікації, які виконують найрізноманітніші задачі, безпосередньо від розвідки до безпосереднього знищення ворога. Ну і також хотів би зазначити, звичайно, за артилерію. Хоч у ворога і є по кількістю більше снарядів і більше вогневого ураження з артилерії, однак це зовсім не та кількість, яку би він хотів мати, яка йому необхідна для того, щоб більш успішно штурмувати наші позиції. Тобто, і що можна сказати, чому він більше навіть залучає дронів, тому що він намагається хоч перекрити якось і нестачу снарядів тої кількості, яка йому була би необхідною. Ну і, до речі, коли ми бачимо збільшення використання кабів, це так само він намагається посилити вогневе ураження за рахунок іншої вогневої складової.
А наскільки ситуація зараз відображається, коли йдеться про, ну, будемо казати, таке протиборство між ребами ворожими і нашими засобами радіоелектронної боротьби?
Не просто. Тут це не просто тому, що все ж таки технології вони розвиваються. Ворог намагається вирахувати наші досягнення і, звичайно, їм щось протипоставить. Ми, в свою чергу, вираховуємо, що він нового вводить, і так само намагаємося його знешкодити. Тобто боротьба така постійно, саме ось тут, як в безпілотниках, можна сказати, так і в РЕБ-системах, вона постійно рухається, вона змінюється, якісь нові частоти з'являються, додаються для того, щоб РЕБ не мог їх глушити. Від цього вже далі розвиваються і удосконалюються самі РЕБ-системи. Тобто дуже динамічна система, дуже ситуація. І, чесно кажучи, мені як не спеціалісту за нею важко услідкувати, але знаю, що вона непроста. Ця війна, своєрідна така боротьба, яка точиться, вона просто невидима для багатьох людей.
Пане Олеже, ви згадали про великі втрати ворога у живій силі. Чи відбувається зараз перекидання додаткових резервів саме на ваш напрямок? І якщо так, то, можливо, є інформація, у якій кількості і які саме бригади прибувають на ваш напрямок?
Ну, сказати то, що цілий підрозділ на наш напрямок були перекинуті, я тому що не володію такою інформацією. Але я знаю, що він намагається поповнювати втрату боєздатності своїх підрозділів. Це за рахунок мобілізаційного резерву. Раніше основним таким постачальником були це проксі республіки Луганська і Донецька. На сьогодні все більше ці надходження, людські надходження йдуть безпосередньо з території Росії.
Пане Олеже, ми хочемо вам подякувати за розмову, що оперативно до нас доєдналися. Нагадаю, що був на прямому зв'язку Олег Калашніков, це пресофіцер 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича.